України Володимир Зеленський відреагував на заяву Держдепу США щодо зниження мобілізаційного віку до 18 років. Глава держави зазначив, що це питання наразі не на часі. Країні треба зосередитись на забезпеченні військовою технікою і підготовці вже наявних бригад, а не компенсувати цей брак молодістю солдатів.
Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах. Володимир Зеленський, Президент України.
Ну і, власне, нагадаю, напередодні представник Держдепартаменту США Меттью Міллер заявив, що Україні необхідно знизити мобілізаційний вік до 18 років. У такому разі, якщо Київ погодиться розширити мобілізацію, США і союзники будуть готові забезпечити екіпіруванням українських новобранців. Водночас Міллер зазначив, останнє слово за Україною, вона повинна сама ухвалювати рішення щодо складу своїх збройних сил. В Офісі президента анонсували зустріч нової контактної групи для спільної позиції щодо завершення війни. Її мають провести вже в грудні. Про це в коментарі агентству «Інтерфакс Україна» повідомив прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров. За його словами, Україна наразі збирає ключових партнерів. Список учасників ще формується, але йдеться передусім про країни, які мають далекобійні здібності і роблять найбільші інвестиції в українське виробництво зброї і від яких, власне, залежить майбутнє України в НАТО, зазначив Никифоров. Україна розраховує на сильніші і рішучіші дії Німеччини, зокрема щодо посилення далекобійності. Про таке заявив Володимир Зеленський після зустрічі з кандидатом у канцлери ФРН Фрідріхом Мерцем. Німецький політик відвідав Київ. Президент висловив сподівання на подальшу підтримку з боку Німеччини. Від себе Фрідріх Мерц зазначив, дискусія щодо деталей військової підтримки України триває, яку саме зброю передавати. Однак запевнив, що принципова згода стосовно допомоги є. До ситуації на лінії зіткнення. Окупанти підбираються до Покровська. Аналітики ресурсу Deep State повідомляють, росіяни покращили свої позиції між населеними пунктами Шевченко і Відродження. Там вони продовжують накопичувати піхоту, аби повністю окупувати села і відкрити таким самим собі прямий шлях до міста. Крім цього, під натиском загарбників Новотроїцьке. До нього армія РФ підійшла майже впритул. Відтак, припускають аналітики, ворог намагається взяти під контроль логістичні шляхи до Покровська і відрізати від них ЗСУ. Міноборони дозволило ЗСУ використовувати роботизований комплекс Droid TW на гусеничній платформі. Ця високотехнологічна розробка оснащена кулеметом Браунінг калібру 12,7 мм і управляється бійцями дистанційно через планшет. Як повідомили у відомстві, комплекс пройшов бойові випробування і підтвердив свою надійність та ефективність.
А у Пентагоні показали видовищне відео дозаправки винищувачів F-15E в повітрі. Аерофотозйомку провели над узбережжям Північної Кароліни. Як зазначили в американському відомстві, важливий і складний маневр із ювелірною точністю виконали досвідчені пілоти. До літака дозаправника потужні винищувачі стикувалися швидко і з легкістю. Оприлюднене відео, вважають в Міноборони США, має надихнути тепер усіх поціновувачів авіації. Чіпи для кинжалів. Росія вільно купує компоненти для своїх ракет у Сполучених Штатів Америки. Про це йдеться в розслідуванні видання Bloomberg. Медіа проаналізувало свідчення представників трьох компаній із випуску електроніки. Це Analog Devices, Intel та Texas Instruments, яких викликали на слухання до Сенату США. Як з'ясувалося, найбільше чіпів для РФ продала компанія Intel на суму понад 350 мільйонів доларів. Texas Instruments на п'ятому місці, але зробила найменше, щоб перервати ланцюг обходу санкцій, зазначають у Bloomberg. Далі журналісти з відкритих джерел знайшли підтвердження даним продажам. Це роблять два російських сайти. Через VPN вони витягують інформацію про весь асортимент американських компаній, а далі їх вільно можуть замовити будь-які російські компанії, серед яких значна частина із військово-промислового комплексу РФ. Товари доставляють до Росії із Гонконгу через транспортну компанію Sea Global і авіакомпанію Аерофлот. У Сирії більше не будуть змушувати жінок обов'язково носити хіджаб. Керівництво збройної опозиції напередодні видало відповідний указ. На думку нової влади, у громадянок країни має бути свобода вибору в одязі. І тепер змушувати жінок одягатися в певний одяг, втручатися в їхнє право вибору одягу і пред'являти претензії щодо зовнішнього вигляду заборонено. Під табу тепер і переслідування працівників ЗМІ, включаючи співробітників сирійського телебачення, телерадіомовних агентств і власників платформ соціальних мереж. Людина року 2024 за версією Time. Американський журнал оприлюднив список цьогорічних кандидатів. Переможця вже мають оголосити у четвер, 12 грудня. Серед номінантів Дональд Трамп, Камала Харріс, принцеса Кейт Міддлтон, Ілон Маск, прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху, президентка Мексики Клаудія Шейнбаум та інші. І нагадаємо, що торік звання «Людина року» отримала поп-співачка Тейлор Свіфт. А ось у 2022 році президент України Володимир Зеленський за його лідерство у протистоянні російській агресії.
Вірус грипу циркулює вже в трьох областях України. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар Ігор Кузін. Традиційно першими почали хворіти західні області, зазначив медик. А ось у січні і лютому грип очікують у центральних регіонах. Статистика ж на сьогодні наступна. Грипом та ГРВІ, за даними МОЗ, перехворіли більш ніж мільйон українців. Однак показники госпіталізації на низькому рівні. За словами Кузіна, значна частина летальних випадків від інфекцій пов'язана з COVID-19. Від початку епідсезону вже зафіксовано 51 такий випадок. І єдиний спосіб захиститися – це вакцинація.
Ми використовуємо єдину вакцину, яка доступна по всій території України. Це омікрон-специфічна вакцина. Вакцини є в достатній кількості як на національному рівні, так і на рівні регіонів. Вакцинація залишається безкоштовною.
Різдвяний світовий рекорд. Німецька родина прикрасила свій будинок 605 ялинками. Це вже сьомий за рахунком рекорд сім'ї Єронімів із міста Рінтель. Минулорічний їхній результат – 555 ялинок. І цьогоріч вони знову вирішили перевершити себе в різдвяній магії. Ялинки заповнили майже весь будинок німців, включно з туалетом. Однак є кілька заборонених зон, таких як спальня і кімната доньки. Понад 6 сотень новорічних дерев оздоблені понад сотнею тисяч прикрас, майже стількома ж тисячами лампочок і тисячами святкових фігурок.